Всім привіт! Навесні вирощуємо розсаду помідорів і перцю через пікіровку. Сьогодні 7 березня, розпочали висівати в ящички помідори. Це тільки початок, зазвичай сіємо майже весь березень, потім пікіруємо на грядки під плівку весь квітень, а продаємо днів 10 в травні. Ну, це залежить від погоди, буває і розтягується сезон. Зараз висіваємо ранні ступіке, саньку, дарину, добавила китайський ранній в асортимент, в мене раніше його не було. Днів через 4 знову будемо висівати, трішки ранніх, середніх і так до кінця березня. В тому році останні ми посіяли 20 березня. Це мені не сподобалось, тому що вони всі разом зійшли. Я їх всі разом не можу випікірувати у квітні, у тунелі. Я тут розтягую посів, щоб потім у мене була можливість довше пікірувати в тунелі. В кінці березня ще будемо сіяти і пізні, і середні, обов'язково ранні, тому що в кінці сезону запитують весь асортимент помідорів. В ящики набираємо землю саморобну всі роки. А цей рік через посуху, той рік восени, земля якась така твердувата, додаємо трішки реківи, десь 10%, і наша суміш стає набагато пухкішою. Це додало роботи. Викидаю з ящиків землю, перемішую і закладаю знову. Але земля під розсаду має бути дуже пухка. Якщо тверда, то там коріння не буде. Помідори легко переносять пікіровку, навіть якщо в них слабке коріння. Але краще зробити землю пухку і доглядати легше, і помідорам краще буде. Землю в ящики, як і для перцю, насипаємо 3-4 см, не більше. Робимо рядочки, поливаємо зараз водою з фітоспоріном, це від чорної ніжки. Пізніше ще буду поливати триходермою. Діждалася, доки немає морозів, тому що триходерма – це живі гриби. Щоб вони не загинули у морози, я замовила бандероль. Насіння для посіву розсади ми беремо своє, самозбір, провірене. З кольорових пакетиків я не ризикую висівати. Коли вирощувати розсаду, треба враховувати, які сорти помідорів люблять покупці, а не наші улюблені. Ми розпочинали з наших улюблених, все продали, але набагато важче, ніж ті, які мають попит на вашому ринку. Помідори ми висіваємо сухе насіння, перець намочене, наключене прям.
В рядочок висіваємо приблизно 30-40 насінин. Це ящики більші, ніж звичайні. У мене їх декілька, а в основну масу ми будемо висівати у маленьких ящичках. Підписую маркером перманент. Прив'язую зараз оцей бантик до ящика, потім прив'яжу до дуг на тунелях, щоб знати, де який сорт. Насіння прикриваю приблизно 7 мм землі, притрамбовую, придавлюю легенько, щоб не сходили в шапочках. Рядочки поливали гарно, зверху я вже не поливаю. Накриваю плівкою, ставлю до тепла. Обов'язково, коли ящики оці, вони днів 10, тут ще ніхто не сходитиме, а я ящики буду повертати різними боками до тепла, щоб помідори сходили рівномірно. Хто планує вирощувати таким методом розсаду, треба, щоб були додатково чим накрити, або утеплювач, агроволокно, тому що обов'язково повертаються приморозки і одна плівка не витримає. Щороку гадаємо, коли розпочати посів помідорів, щоб розсада була не переросша і не малувата. Якщо ще немає двох справжніх листочків, пікірувати дуже важко. Були в мене такі роки, що вже час пікірувати, помідор не виріс. Сіяли запізно. В основному в мене розсада переростає. Потім в кінці я її просто викидаю, оці переросші помідори вже того врожаю не дадуть. Все, що висіваємо, записую в зошит, коли пікірую, також записую, щоб і на той рік уже знати, що я висівала, буває, як не таке, коли висаджую, коли викидаю, щось викинула, це великий ящик висадила, це не садила.
Дякую всім,
Хто додивився мене до кінця, 11 лютого висівала помідори в ті, що буду висаджувати в тунель для себе між розсадою. Брісколіно, асвон, трішки гравітет і сора. Ще не пересаджувала. А сьогодні посію для теплиці, в мене неопалювальна. Сара, гравітет та ті самі. Дві сакури у мене є, це чері, і 10 махітоса. У касету посію всіх разом, якщо хтось не сходитиме, потім поділю. Тому що мені сподобалось, коли отак ростуть, але касету різати не хочеться.